Мої вітання, друзі! Здавалося б, кілька найпростіших продуктів, а виходить справжня смакота. Домашній сир саме такий приклад. Ніжний, м'який, свіжий, смакує з хлібцем чи овочами, от щире задоволення. Тож давайте разом приготуємо. У каструлю вливаю 1,5 літра домашнього молока. Саме молоко визначає і смак, і кількість готового сиру. Якщо воно жирніше, сир вийде ніжнішим і більш зернистий. Додаю чайну ложку солі, це орієнтовно. Ви можете зробити менш солоний або, навпаки, більш виразний варіант під свій смак. Легенько перемішую і ставлю каструлю на плиту. Молоко має добре прогрітися майже до закипання. Поки молоко нагрівається, підготую іншу суміш. У миску розбиваю 4 невеликі яйця. У мене вони дрібні, але якщо у вас більші, трьох цілком вистачить. Додаю щіпку солі, вона допоможе білкам і жовткам швидше поєднатися. Збиваю вінчиком, щоб утворилася рівномірна суміш. І тепер сюди ж додаю 250 грамів сметани. Вона у мене домашня, густенька, але можна брати й магазинну. Головне, щоб мала високий відсоток жирності, бо рідка сметана не дасть гарного результату. Все ретельно перемішую до однорідності. Повертаємось до молока. Воно вже добре нагрілося і ось-ось почне закипати. Якщо у вас є кухонний термометр, орієнтуйтесь на 85-90 градусів. Якщо немає, дивіться на поверхню. Як тільки з'являються маленькі бульбашки, це знак, що час діяти. Тоненькою цівкою вливаю яєчно-сметанну масу в гаряче молоко, безперервно помішуючи. Це важливо, щоб маса з'єдналася рівномірно і не згорнулася грудками. Вогонь зменшую до мінімуму і залишаю суміш прогрітися 6-7 хвилин. Тут потрібно бути уважним. Не відходьте далеко, помішуйте, щоб молоко не пристало до дна і не пригоріло. Спочатку здається, що нічого особливого не відбувається. Але буквально за кілька хвилин починають утворюватися ніжні сирні згустки. Вони стають щільнішими, а поруч відділяється світла сироватка. Це найприємніший момент, ми бачимо, як на наших очах народжується справжній домашній сир. Головне зараз не поспішати, дати йому кілька хвилин, щоб маса добре зібралася. Коли згустки вже достатньо щільні, вогонь можна вимикати. Але щоб сир став ідеальним, я накриваю каструлю кришкою і залишаю на хвилин 10. За цей час він ніби дозріє. Структура стане ніжною, а смак насиченим.
Тим часом готую посуд для сиру. Беру звичайну глибоку миску, кладу всередину круглу пластмасову тарілку від пароварки чи мультиварки. Це роблю для того, щоб форма з сиром стояла трохи вище дна. Тоді сироватка вільно стікатиме вниз і не накопичуватиметься всередині. У форму вкладаю спеціальний чехол, пошитий з щільної тюлі. Така тканина чудово утримує сирні грудочки, пропускаючи лише сироватку. Завдяки цьому навіть найдрібніші шматочки залишаються у формі, а рідина виходить назовні. Коли все підготовлено, обережно перекладаю з каструлі гарячу сирну масу у форму. Роблю це акуратно, адже вона ще дуже гаряча. Навіть коли в каструлі залишається майже одна сироватка, все одно виливаю її у форму, адже в ній завжди є маленькі сирні крупинки, а зайва рідина сама стече. Трохи розрівнюю масу лопаткою, злегка притискаю, щоб позбутися залишків сироватки. Зверху кладу чисту кришку, яка ідеально підходить за розміром, а на неї ставлю гніт. У мене це звичайна літрова банка з томатним соком. Залишаю сир остигати при кімнатній температурі, а потім переношу його в холодильник. Миску з сироваткою, звісно, залишаю, тільки міняю її на супову тарілку, адже основна рідина вже вийшла, а далі відділятиметься лише зовсім трохи. Подивіться, скільки зібралося сироватки. Не поспішайте її виливати. На ній можна замісити тісто для млинців, вареників, пиріжків. Виходить не лише смачно, а й корисно. І нарешті найприємніший момент. Дістаю готовий сир. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло приблизно 580 грамів чистого сиру. Він тримає форму, має ніжний вершковий аромат і легко нарізається ножем. Це справжній домашній смак без жодних добавок, тільки молоко, яйця та сметана. Приготуйте такий сир і ви. Впевнена, він стане улюбленим на вашому столі. А коли спробуєте, поділіться враженнями, мені дуже буде цікаво. Приємного смаку та затишку вашій оселі. Всім миру та добра!